Що в нас збільшується.
Нинішній рік не став легким для працівників соціальної сфери, проте їм вдалося уникнути найбільш прикрого закриття закладів та зменшення фінансування галузі.
І як тяжко нам не було працювати, але все ж таки ми не скоротили і не закрили жодного закладу соціальної сфери. Ми не ліквідували жодного управління чи територіального центру. А ми тільки в області робимо все для того, щоб зберігати, розвивати нашу систему. І особливо я хочу подякувати і обласній адміністрації, депутатам обласної ради за те, що в минулому році було прийнято рішення про створення обласного центру реабілітації дітей-інвалідів. І я маю надію, що в цьому році на День інваліда ми його відкриємо.
У Житомирській області працює майже 5 тисяч соціальних працівників. Важливість їх професійної місії підкреслювали усі, хто прийшов на урочисті збори. Соціальному працівнику доводиться стикатися з різними сферами життя людини – фізичним і психічним здоров'ям, з проблемами працевлаштування, соціальної адаптації різних категорій населення.
На жаль, серед наших земляків багато є людей, які люди малозабезпечені, люди обездолені, люди хворі, люди з проблемами. І якраз до цих людей йдете ви, працівники соціальної сфери. Переоцінити те, що ви робите, просто неможливо, тому що ви кожен день у цьому вирі життя, яке відбувається в нашій країні, в нашій Житомирській області.
Я для себе відкрив, що Житомирщина соціальна – це якась така окрема планета. Тут працюють люди, яким, ну, напевно, десь зверху Бог послав оцей дар, щоби кожен день бачити те, що ми з вами бачимо, щоби кожен день працювати з тим контингентом, з яким ми працюємо, і при цьому залишатися добрими, чуйними і усміхненими. Це треба мати і сили, і здоров'я, і Божу благодать.